Кабачок – це дуже урожайний літній овоче, який буде радувати вас в саду. Лише одна рослина може дати до десяти фунтів кабачків. Крім того, кабачки легко вирощувати, вони швидко дозрівають, пригнічують бур'яни і не вимагають особливого догляду. Але кабачки – теплолюбна культура, яка погано переносить холод. Це робить весняну посадку трохи складною, особливо для садівників у північних регіонах. На щастя, у нас є кілька хитрощів, які допоможуть посадити кабачки в ідеальний час. Ось все, що вам потрібно знати про терміни посадки кабачків залежно від вашого клімату, включаючи простий чотирикроковий план та таблицю з рекомендованими датами. Де можна вирощувати кабачки? Кабачки відносяться до сімейства гарбузових, як огірки, дині і гарбуза. Це літній овоче, який любить тепло і сонце, але не переносить холоду. Завдяки швидкому зростанню, кабачки можна вирощувати в зонах морозостійкості від трьох до одинадцяти, якщо посадити їх в правильний час. Якщо посадити кабачки занадто рано, можна втратити урожай через пізні заморозки. Якщо ж посадити занадто пізно, може не вистачити часу на збір врожаю. У північних регіонах для вирощування кабачків потрібно не менше шістдесяти днів без заморозків, бажано, щоб нічні температури не опускалися нижче чотирьох си. У південних регіонах кабачки будуть рости майже цілий рік, якщо температура не підніметься вище сорока трьох градусів Цельсія. Чи чутливі кабачки до холоду? Хоча кабачки ростуть швидко, найкраще садити їх якомога раніше, коли дозволяє погода. Ці рослини дозрівають за сорок-шістдесят днів і вимагають стабільно теплої погоди без заморозків. Температури нижче чотирьох си можуть уповільнити ріст або пошкодити рослини. Кабачки – ніжні однорічники, які не переносять заморозків. В ідеалі вони ростуть при температурі від п'ятнадцяти градусів Цельсія до тридцяти градусів Цельсія. Але погода непередбачувана, і іноді доводиться покладатися на інтуїцію. На щастя, рослини можуть адаптуватися, якщо приділити їм трохи уваги. Поради щодо посадки. один. Вирішіть, як ви хочете садити кабачки. два. Визначте свою зону морозостійкості. три. Дізнайтеся дату останніх весняних заморозків. чотири. Використовуйте таблицю з рекомендованими термінами посадки. Посадка кабачків, розея сада або прямий посів.
Посадка навесні – це найцікавіше, але важливо не поспішати, щоб не втратити урожай. Часта помилка новачків – садити рослини в перший теплий день весни. Погода може обдурити, і раптові заморозки погублять ніжні паростки. Щоб цього уникнути, краще заздалегідь скласти план. Природа непередбачувана, але ми можемо до цього підготуватися. Варіанти посадки кабачків. Є три способи: купити розсаду, виростити свою або посіяти насіння прямо в ґрунт. Давайте розберемо плюси і мінуси кожного. Купівля готової розсади. Це найпростіший варіант для новачків. Вам не потрібно вирощувати розсаду, просто посадіть готові рослини в ґрунт. Плюс. Простота. Не потрібні теплиці або розсадні ящики. Розсада вже загартована. Рослини вирощені професіоналами. Мінус. Дорожчі. Менше вибір сортів. Ризик купити рослини з пошкодженими корінням. Вирощування своєї розсади. Цей варіант підходить для холодних регіонів або досвідчених садівників. Потрібно підготувати місце для розсади, теплицю або підвіконня з підсвічуванням. Як виростити розсаду? один. Посійте насіння в горщики з ґрунтом на глибину один-два сантиметри. два. Тримайте ґрунт вологою. три. Через два-чотири тижні загартуйте рослини перед висадкою. чотири. Пересадіть в ґрунт, коли нічні температури будуть вище чотирьох градуси Цельсія. Плюс. Дешевше покупної розсади. Більше вибір сортів. Контроль над здоров'ям рослин. Мінус. Вимагає часу та обладнання. Кабачки погано переносять пересадку. Прямий посів в ґрунт. Кабачки, як і інші гарбузові, не люблять пересадку. Прямий посів – найприродніший спосіб. Як сіяти? один. Дочекайтеся, коли ґрунт прогріється до двадцяти одного градус Цельсія. два. Посійте насіння на глибину один-два сантиметри. три. Накрийте грядку покривним матеріалом для захисту. Плюс. Найдешевший спосіб. Рослини міцніші. Немає стресу від пересадки. Мінус. Ризик пошкодження гризунами. Пізній урожай в холодних регіонах. Як визначити свою зону морозостійкості? Зони витривалості ю ес ді ей показують, які рослини можуть рости у вашому регіоні. Вони засновані на мінімальних зимових температурах. Як знайти свою зону? один. Перейдіть на вебсайт ю ес ді ей.
два. Введіть свою адресу або поштовий індекс. три. Подивіться свою зону на карті. Якщо ви на кордоні зон, вибирайте більш холодну для надійності. Як визначити дату останніх заморозків? Дата останніх заморозків – це середній день, коли навесні більше не очікується заморозків. Як дізнатися? один. Зайдіть на сайт Almanac. два. Введіть своє місто або поштовий індекс. три. Подивіться дату в таблиці. Коли садити кабачки? Загальне правило. Пересаджуйте розсаду через один-три тижні після останніх заморозків. Сійте насіння в ґрунт через три-чотири тижні після заморозків. Температура ґрунту повинна бути не нижче двадцять один градус Цельсія. Послідовна посадка. Якщо ви любите кабачки або вирощуєте їх на продаж, ви можете садити їх партіями кожні два-три тижні. Це забезпечить безперервний урожай. Підсумок. Головне правило – не садіть кабачки, поки нічні температури не піднімуться вище чотирьох градуси Цельсія, а ґрунт не прогріється до двадцяти один градус Цельсія. Кабачки прості у вирощуванні, якщо їм вистачає тепла. Запишіть свої дати посадки, щоб наступного року було простіше. І не забувайте загартовувати розсаду перед висадкою.